Розкажіть про продукти, які найбільш небезпечні. Ви кажете, позбуватися. Ну, наприклад, то саме кажу, від алкоголю позбуватися, все викинули з холодильників, з шафів і так далі.
Це само собою, це отрута.
Отрута.
Це отрута.
Тютюн так само. Це їжа.
Отрута. Їжа.
Що має бути в холодильнику, що може бути, що, то саме масло, той саме молоко, той самий кефір і так далі.
Слухайте, я думаю, що я за одну передачу, оце все зараз.
Радьте щось. Ага, всього не розкажу. Не виметете. <laughs> Нереально про все розказати, правда?
Я, по-перше, хочу сказати, що треба дуже поступово, поступово, потихеньку треба відмовлятися від тої їжі.
Ось. Чи різко, чи поступово. Відучувати.
Я назвав, ви знаєте, у нас є три види шлаків в нашому організмі.
Так.
Бо ми сказали тільки за токсини.
Так.
А є ще інший вид шлаків, називається слизь. От слизі у нас накопичується теж багато.
Угу.
І от коли ми вся їжа термічно оброблена, дає слизь.
Ага.
Слизь дає.
Як він проявляється, де ми його можемо бачити і коли знати, що він дійсно зашлакований вже?
Розказую.
Так.
Це дуже, от якраз тут дуже просто, що цікаво, що накопичується слизь саме більше в кишковику.
Угу.
Це в тонкому і в товстій кишці. Там він накопичується, на стінках. От дивіться, стінка кишечника у нас повинна бути міліметр слизі. Це нормально. І там через ворсинки проходять поживні речовини в кров.
Так.
І нас, так сказати, насичують.
Так.
Все нормально. Але коли у нас забагато, переїдаємо, їмо не корисну їжу, їмо нездорову їжу, то ця їжа перетворюється в слизь. Я зараз загальні даю, а потім конкретно скажу і продукти, щоб люди розуміли.
Добре, добре. Угу.
І вона на стінках кишечника, кишковика, тонкого і товстого, стає вже не міліметр, а 2 міліметра. Не 2 міліметра, а сантиметр.
Ого.
І от оця слизь може бути і 2, і 3 сантиметра товщиною. А коли слизь 2-3 сантиметра товщиною, тоді поживні речі... По-перше, стає тонше діаметр.
Та. Та. Так.
По-друге, туди вже не можуть проникнути поживні речовини. І що би ти не з'їв, а ти голодний.
Зрозуміло. Ага.
А ти голодний, бо поживні речовини не можуть пройти. А поживні речовини не можуть пройти, бо товщина слизі не міліметр, 2 міліметри, які повинні бути на стінки кишечника, і через ворсинки проходити поживні.
Не дозволяє, так. Так.
А вони йдуть через таку товщину і не можуть пройти.
Замкнене коло.
Мало того, вона стає тонкою і важко йти продуктам харчування на вихід. І тоді бувають оті ще й запори, або ще й газоутворення.
Ага. Так, звісно.
Це теж виникає із-за того, що слизі забагато. Бачите, сигнал є. Як просто знати, чи є, коли людина щось з'їсть хороше, ну, цінне, ну, наприклад, Яблучко. Або, ні, взяти виноград.
Морквочку.
От зараз піде виноград, і тебе пучить.
Так. Персики, абрикоси, так, та.
І ти дивишся, півгодини в тебе живіт уже здувся.
Ага.
А думаєш, а що це він здувся? То невже пішло процес бродіння? Процес бродіння продукту харчування може бути тільки через день. А що там відбулося?
Угу. І животик швиденько бумк і на цей.
Да, буки він вже такий, і гази пішли.
Ага. Метеоризми, та, здуття, це все таке.
Да, оці всі речі. А це дуже просто. А виявляється, що в наших фруктах органічна кислота, коли попадає на слизь,
Угу.
утворюється газ.
Угу.
Газоутворення – це одна із ознак, що те дуже багато слизі в кишковику.
Тобто не мав би організм негативно реагувати на будь-який цей фрукт, що ми ніби звикли, ой, мене там пучить, ой, мене там...
Абсолютно. Да, і все. А він наоборот.
А це не мало би бути, якщо здоровий організм і немає слизі.
А це не мало бути. Якщо здоровий, нема питання.
Ага.
Там нема і ніколи в тебе газоутворення не буде.
Зрозуміло.
Бо всі думають, що да, коли йде перебродіння, коли там йде гниття або бродіння, від бродіння утворюються гази. Але це не через день. Коли там 3 дня, або 2 дня, або добу 24 години, той продукт ніде не виходить, стоїть на місці, бо всякі бувають варіанти.
Так.
От тоді утворюються ці гази.
Угу.
А так слизі от стільки на стінках. І тому він чуть-чуть випирає. Це одна із ознак, коли є живіт.
Так. Нижній частині якраз.
Коли є живіт, бо воно ж, дивіться, тонка кишка має 7 метрів.
Угу.
6-7 метрів.
Угу.
І вона тоненька, ти думаєш, де вона то 7 метрів поміщається? Ще й товста має 1,5. Розумієте?
Угу.
Ти думаєш, де воно там все поміщається в такому животику?
Так.
Але коли в тебе стінка кишковика слиззю накопичується, воно випирає.
Так. Та тим паче.
І ти думаєш, о, авторитет, це не авторитет.
<laughs> Тим паче, як ви кажете, постійне бажання їсти. Все рівно є.
А постійне бажання є, тому що через стінки не може пройти поживні речовини.
Так.
І оцеї слизі накопичується. Дивіться, в кишковику від їжі накопичується слизь. Це якраз то, що треба звільнятися, позбавитися від цього, і ти здоровішим будеш.
Позбавитися від слизу, так.
І токсини в печінки.
Це два основних.
Це два, а є ще й третя. А третє – це солі.
Який третій? Угу.
Солі в суглобах, солі в нирках і камінчики.
Угу.
Оце третій вид шлаків. От три види шлаків. Слизь, токсини і солі або каміння. І от якраз від оцього, якщо організм навчиться позбавлятися, а коли він навчиться?
Та до якоїсь межі він може самоочиститися, як я казала вище, але до якоїсь межі.
Може. Так. А потім він, коли накопичується більше, перебор робиться, тобто процес очистки, виведення повільніше, чим процес накопичення.
Так. Угу.
І коли більше накопичення, і оця слизь, дивіться, коли слизі багато накопичується в товстому кишечнику або в тонкому кишечнику, ви не думайте, що вона тільки там залишається.
Угу. Угу.
Вона ще через стінки кишковика проникає в кров.
І кров цю слизь розносить.
Ганяє по організму, то?
Ні, розносить по всьому. От дивіться, в легеневій системі. Як можна знати, чи в тебе слизь, чи в тебе токсини? Бо є хвороби, де токсини, а є хвороби, де слизь.
Угу. Угу.
Наприклад, всі ОРЗ, всі простудні хвороби – це не хвороба, це не симптом, що ти захворів. А це з нашої науки, чи собріології, чи натуропатії, це просто організм ні, почав чистку організму.
Лікується сам. Чи як? Чисто. Ну, я ж кажу, сам лікується.
Він запустив механізм очистки. І в цей момент з нас з носа капає оця рідка рідина, оце є слизь. Все, що з носа капає, це є слизь. І організм очищається від цього бруду.
То це добре насморк мати, виявляє?
Але ми що? Да! Це треба радіти, що організм в цей момент запустив очистку.
Ага.
А ми куди біжимо? Біжимо до лікаря.
Щоб навпаки.
А ще й піднімається температура. А що температура піднімає організм?
Чому?
Він не думає, він такий економний, він не так легко дасть тобі зайву якусь енергію на щось. Особливо той мозок. Він не так легко включається. І що саме цікаве, що коли слизі густої багато, а він, так сказати, нагрівається, і воно в водичку переходить і легше виходить.
Ага. Тобто, так.
Це один з варіантів. Другий варіант, у нас температура піднімається, кажуть, коли є запальний процес, тобто коли є бактерії. І вони виділяють ці токсини, і вони роздратовують, і тому температура. А я хочу сказати, що вже зараз появився інший, ще один є симптом, що коли є температура, а бактерій нема, організм чистий.
Угу.
А знаєте від чого? О, це так цікаво. Я теж був здивований, коли оце починаєш вивчати себе, інших, симптоми ці всі. І виявляється, що коли багато появляється консервантів, токсинів, то ці консерванти нас накопичуються, вони нікуди не діваються, і всі бактерії зникають.
Угу. Угу.
І температура піднімається тепер не від запального процесу, що там бактерії, бо коли є консервант, бактерій там нема.
Угу. Угу. Він то зрозумів.
Бо там він тримає екологію.
Тримає свою державу. Та.
Розумієте? Да, і все. І тоді виявляється, що температура виникає у нас від токсинів.
Угу.
Це другий аспект. Тобто може бути від запального процесу, від бактерій, коли там є паразити, і температура піднімається, бо ви розумієте, той паразит при 38,5, при 39, при 39,7 градусів знищується.
Угу.
Він нагрівається, плавиться і ушло. І організм його тут же зразу, і воно у вигляді слизі вся і вийшло. Це один з варіантів. Другий варіант, коли в тебе багато токсинів, воно через шкіру І в тебе алергії виникають. Тоже. Буває так, що коли сухі, бо там шкірних процесів, що на шкірі, а буває черв'ячки, а буває гнійники. А от то, що гнійники, ота слизь через гнійник і виходить. А псоріаз – це токсини. А кропивниця – це токсини. А от то, що є різні оці, ото воно якраз ота слизь. Ви розумієте, що робиться, коли багато слизі в нашому кишковику? Виявляється, що в цю слизь любить хтось і їсти. Це для чого? Це для когось є і ще й Пожива.
пожива.
І цією поживою, знаєте, що є?
Паразит.
Вся патогенна флора. І оця патогенна флора буде стільки там, стільки буде слизі. Якщо слизі нема, патогенної флори нема. І ти здоровий, і ти красавець, і поживні речовини засвоюються, і в тебе енергія виникає. А коли в тебе тої слизі забагато, нашої флори нема. Ви розумієте, проблема яка? Що коли є слизь в кишковику, флори нема. Чим би ти її не сіяв?
Отак.
О, дай пробіотик, чи там кажуть, да, ану пропий. Ану давай, щоб ми його після антибіотиків.
Що так, то імунітет ми не можемо деколи дітям довго і ніби все даємо. Фрукти, овочі, все, здорове харчування, а воно не йде.
А знаєте, що не йде?
Та вже зрозуміло.
Бо тому що там поки не прибере слизь, оці
Тобто треба якийсь, як то казати, детокс-дієту, треба якусь насильну трішки помогти тому організму, якщо він не може сам. Так я розумію?
Да, ні, ні. Чи організму треба... Ні, просто якщо людина...
Почиститися самостійно, якось в домашніх умовах, чи в лікарських умовах.
Можна.
А то Навіть не треба лікарських.
не треба лікарських. Ви чуєте? Я
А ж є ті класні препарати, що роблять таку прогонку водички через весь організм, через там отвір.